Кукурудзяне бадилля – це те, що більшість із нас звикла вважати сміттям після збору врожаю. На городах і полях після осіннього збору качанів лишаються високі стебла, грубі, здавалося б, непотрібні. Дехто їх спалює, щоб швидше підготувати землю під весняну оранку. Інші просто залишають, поки вітер і дощ не розкидають залишки по полю. Але саме в цьому, на перший погляд марному, бадиллі прихована велика сила, яку наші діди добре знали і використовували без усякої хімії. Земля, що живиться власними рештками, стає живою, легкою, темною, пахне родючістю. І ось тут починається історія про старий спосіб, що повертає життя ґрунту всього за одну зиму. Колись на селі жодна частина рослини не пропадала дарма. Усе, що росло, мало свою користь, навіть те, що здавалося непотрібним. Кукурудзяне бадилля після обмолоту не викидали. Його подрібнювали, складали в купи або прямо на поле, закопували в землю чи змішували з гноєм. Люди помічали, де бадилля перегнило, там навесні сходи густіші, бур'янів менше, а картопля чи пшениця дають більший урожай. Це було знання, перевірене поколіннями ще задовго до появи магазинних добрив чи дорогих препаратів. Сучасна людина звикла довіряти хімії, купує пакети з написами «універсальне добриво» або «стимулятор росту» і думає, що без них земля збідніє. Але варто лише подивитися на те, що робить природа сама по собі. У лісі ніхто не підживлює ґрунт. Листя падає, перегниває, перетворюється на чорнозем, де все росте рясно. Те саме може робити і наше кукурудзяне бадилля, якщо йому дати шанс. Стебла кукурудзи містять багато органічної речовини, клітковину, мінерали, залишки соків. Коли вони розкладаються, то насичують землю вуглецем і азотом, створюють середовище для дощових черв'яків і корисних бактерій. Усе це природним шляхом відновлює структуру ґрунту, робить його пухким і вологим. Тому кожен, хто має город чи невелике поле, може без жодних витрат повернути землі життя, просто не викидаючи того, що має під руками. Є ще одна важлива річ, про яку мало хто замислюється. Спалюючи бадилля, ми нищимо не лише матеріал для майбутнього добрива, а й мікросвіт землі. Разом із димом зникає вуглець, який мав би залишитись у ґрунті. А попіл, хоч і містить деякі мінерали, не компенсує втрати органіки.
Земля після спалювання стає порожньою, без життя, і з кожним роком усе гірше родить. Натомість там, де бадилля лишається, навесні земля розсипчаста, м'яка, легко копається, і навіть без добрив видно різницю. Для селянина кожна дрібниця має значення. Один ряд кукурудзи може здаватися неважливим, але коли підрахувати все поле, виходять тонни безкоштовного органічного матеріалу. І цей матеріал – справжнє золото для землі. Бо що ми робимо, коли купуємо мішок перегною або торфу? Ми фактично купуємо те саме перегниле рослинне сміття, яке могли створити самі. Лише треба трохи розуміння й терпіння. Осінь – найкращий час, щоб подумати про майбутню весну. Після збору врожаю кукурудзи не спішіть палити рештки. Навпаки, придивіться до поля, як лежить бадилля, як воно вже починає висихати, а під ним земля тримає вологу. Це знак, що природа вже сама почала працювати. Треба лише допомогти їй. І за одну зиму вона зробить те, що не зробить жодна фабрика. Старі господарі казали дуджі, де бадилля зогниє, там земля усміхнеться. У цьому простому вислові вся суть народного досвіду. Не треба багато мудрувати, щоб зрозуміти. Кожна рослина може повернути землі те, що взяла. І якщо ми навчимося це використовувати, то не лише зекономимо гроші, а й зробимо свої поля живими, як колись були поля наших предків. Отже, кукурудзяне бадилля – не сміття, а дар. Його сила у простоті. Це природний шлях повернення поживних речовин у ґрунт, і він працює без затрат, без небезпечних хімікатів, без шкоди довкіллю. Варто лише перестати поспішати і подивитися на землю очима тих, хто її любить і розуміє. Бо саме з таких дрібниць починається справжня турбота про господарство і про майбутній урожай. І якщо говорити просто, то кукурудзяне бадилля – це готовий матеріал для створення живої землі. Питання тільки в тому, як ним правильно скористатися. Є кілька перевірених способів, і кожен із них можна робити без складних інструментів чи витрат. Найголовніше – не спалювати, а допомогти природі зробити свою справу. Бо те, що ми часто викидаємо, може за кілька місяців перетворитися на найкраще добриво, яке не купиш у мішках. Перший спосіб – подрібнення і закладення в ґрунт.
Після збирання качанів потрібно нарізати стебла на короткі шматки по 10-15 см. Якщо є подрібнювач або мотокоса з ножами, це робиться швидко. Подрібнене бадилля варто розкидати рівномірно по полю чи городу, а потім пройтися плугом або мотоблоком, загортаючи його в землю на глибину 10-20 см. Восени й узимку залишки починають розкладатися, і вже навесні земля стає темнішою, більш пухкою. Таке добриво діє поступово, даючи поживні речовини культурним рослинам у потрібний момент, а не все одразу, як хімічні добавки. Другий спосіб – мульчування. Якщо земля під рослинами вже вкрита подрібненим бадиллям, вона краще тримає вологу, менше пересихає на сонці. Це особливо корисно для тих, хто має невеликі грядки або город біля хати. Після збору врожаю кукурудзи можна залишити частину бадилля прямо на поверхні. Його варто трохи розкидати, щоб не лежало купами, і дати дощу та снігу зробити свою справу. За зиму воно перетвориться на темну органічну масу, природний захист і їжу для землі. Весною залишки просто перекопують із верхнім шаром ґрунту, і земля вже готова до посіву без додаткових добрив. Третій спосіб – компостування. Якщо є вільне місце у дворі чи за городом, можна зробити просту компостну купу. Кукурудзяне бадилля треба скласти шарами, перекладаючи його землею або гноєм, поливати водою, щоб процес гниття не зупинявся. Добре, якщо додати трохи кухонних залишків або зелених бур'янів, вони містять азот, який допомагає швидше перегнивати товстим стеблам кукурудзи. Узимку купу можна просто залишити під снігом, а навесні, коли вона прогріється, почнеться активне перетворення. Уже через рік утвориться чорна розсипчаста маса, яку можна розкидати по грядках. Це натуральне добриво, яке оживляє навіть виснажені ґрунти. Четвертий спосіб – приготування рідкого настою. Подрібнене бадилля можна замочити у великій діжці чи бочці з водою, додавши трохи гною або курячого посліду. Настій залишають на кілька тижнів, поки він не набуде темного кольору і характерного запаху. Потім його розводять водою і поливають грядки або саджанці. Такий настій – це своєрідний чай для землі. Він містить усе, що потрібно для росту: азот, калій, мікроелементи. На відміну від магазинних підживлень, він діє м'яко, не спалює коріння і не шкодить мікрофлорі ґрунту. Ще один простий, але ефективний метод – змішування бадилля з гноєм або перегноєм. У селах часто так і робили. Після прибирання поля частину стебел зносили в хлів, клали під худобу як підстилку.
Коли та підстилка перемішувалася з гноєм, вона ставала цінним добривом. Навесні все це вивозили на поле, і земля отримувала повноцінне живлення. Бадилля, просочене органікою, перегниває в кілька разів швидше, тому навесні вже видно, як воно повністю зникає, залишаючи після себе чорний жирний шар. Є ще старий спосіб зеленого добрива – залишати подрібнене бадилля на полі і сіяти поверх нього сидерати, наприклад, гірчицю або жито. Коли ці рослини зійдуть, вони своїм корінням піднімають поживні речовини з глибини, а бадилля в цей час перегниває під ними. Разом вони створюють справжню природну лабораторію родючості. Навесні все це просто переорюють, і земля стає живою, дихає, тримає вологу, не злежується. Усі ці способи перевірені роками, і кожен із них не потребує великих зусиль. Головне ж розуміти, що бадилля не ворог, а союзник господаря. Його не треба вивозити, не треба палити, достатньо лишити його працювати на себе. Це не просто утилізація рослинних решток, а справжнє відновлення землі, її природна підтримка. Дехто думає, що для цього треба мати спеціальні знання чи техніку. Насправді ні. Навіть звичайна сапа, граблі чи вила – цього цілком вистачить, щоб зробити добриво власноруч. Головне не лінуватися восени, бо саме тоді починається підготовка майбутнього врожаю. І хто зараз подбає про землю, той навесні не буде бігати по магазинах у пошуках чарівних порошків для підживлення. Отже, головний метод простий: дай землі повернути собі те, що вона дала. Не забирай у неї останнє тепло, не спалюй її їжу. Перетвори кукурудзяне бадилля на помічника, і земля віддячить сторицею. Усе, що потрібно, це трохи праці, трохи терпіння і любов до свого поля. Бо земля як людина, якщо її не ображати, вона завжди відповість добром. Наші діди добре знали, що кожна рослина має свою силу і що не можна легковажно ставитися до того, що дала земля. У старих господарствах ніщо не пропадало дарма, усе мало своє місце і призначення. Кукурудзяне бадилля, яке сьогодні багато хто просто викидає або палить, колись вважалося справжнім скарбом. У селах його використовували десятками способів: для худоби, для землі, навіть для опалення. Але найголовніше – це була невичерпна сировина для природного добрива, якою наші предки оживляли свої поля без жодної хімії.
У старовину, після того, як обмолотили качани, чоловіки брали серпи або коси і зрізали бадилля, в'яжучи його у снопи. Частину сушили під навісом, те йшло на підстилку для худоби. Взимку воно вбирало гній і сечу, утворюючи щільну, теплу підстилку, яку навесні вивозили на поле. Цей сумішний матеріал, гній із бадиллям, був найкращим добривом. Люди помічали, що там, де вивозили таку грубу гнійку, земля ставала пухкою, легкою, і врожай виходив у півтора раза більше. Старі господарі казали: «Де бадилля з гноєм, там буряк як гарбуз». Жінки теж знаходили застосування залишкам кукурудзи. Подрібнене бадилля вони клали в ями або ящики для курей і кролів, як утеплення. Усе це поступово перепрівало, утворюючи тепле середовище для тварин. Навесні ж рештки з таких ям виносили під плодові дерева, під кущі смородини й агрусу. Це була жива підживка, яка не тільки удобрювала, а й утримувала вологу. Такі методи здавалися простими, але їхня ефективність була очевидною. Там, де бадилля лишалося, ґрунт не пересихав навіть у спеку. Ще один старий звичай – закопування бадилля у грядки восени. У селах казали: «Не лишай поле голим, бо воно застудиться». Тож після збору врожаю господарі брали вила, перевертали землю разом із подрібненими стеблами кукурудзи. Узимку мороз, дощ і сніг робили своє. Волокна розм'якшувалися, розкладалися, а навесні з них виходив справжній перегній. Дехто додавав до цього ще й трохи попелу або гною, щоб пришвидшити процес. Таким чином, за одну зиму земля відпочивала і набиралася сили, а навесні можна було сіяти без жодного додаткового добрива. У багатьох регіонах України кукурудзяне бадилля також використовували для виготовлення рідких настоїв. Старі люди говорили, що настій із бадилля як борщ для землі. Стебла подрібнювали, заливали водою в дерев'яних діжках, іноді додавали трохи курячого посліду або старого гною. Через кілька тижнів виходив густий темний розчин із запахом гниючих трав. Ним підливали капусту, огірки, картоплю, навіть виноград. Рослини після такого підживлення росли міцні, зелені, а земля ставала розсипчастою. Це був натуральний стимулятор, який створювався прямо на подвір'ї, без жодних затрат. Дехто використовував бадилля для теплиць і парників. У ями клали подрібнені стебла, змішували їх із гноєм і прикривали землею. Коли суміш починала перегнивати, вона виділяла тепло, таким чином створювався природний підігрів.
На цю теплу грядку висівали огірки або розсаду. Це дозволяло починати вирощування раніше, ще коли повітря було прохолодне. Такі теплиці з кукурудзяного бадилля називали гарячими, і вони були звичним явищем у кожному господарстві. Є й давній народний прийом, що передавався від батька до сина – мульчування стеблами кукурудзи. Восени старі господарі казали: «Не здирай шапку з землі, хай сама себе вкриє». Вони розкидали подрібнене бадилля по городі, особливо під ті місця, де росла картопля або капуста. Узимку цей шар утримував сніг, не даючи землі промерзати надто глибоко, а навесні затримував вологу. Коли приходив час садити, усе це вже було напівперегниле, готове добриво. Так земля не пересихала, а в ній зберігалося життя. З часом, коли прийшли хімічні добрива, ці методи стали забуватися. Але старі люди пам'ятали, як земля віддячувала, коли її годували природним шляхом. Вони казали: «Хімія годує один рік, а бадилля – 10». І в цьому була правда. Бо органіка не лише насичує землю, а й оживляє її, створюючи умови для черв'яків, грибків, бактерій, усього того, що робить ґрунт живим. Є й сучасні приклади, коли господарі повертаються до старих способів. Молоді фермери починають використовувати кукурудзяне бадилля як основу для сидератів і компостів. Дехто навіть запускає спеціальні подрібнювачі, щоб робити мульчу у великих масштабах. Результати дивовижні. Уже через рік земля стає м'якішою, темнішою, а врожайність піднімається без жодної хімії. Тобто все, що знали діди, знову підтверджується на практиці. Наші предки не мали лабораторій, але мали розуміння природи. Вони дивилися на землю не як на ресурс, а як на живу істоту, яку треба годувати, а не виснажувати. Вони знали, що спалювати бадилля – це гріх перед землею, бо дим іде в небо, а сила, що мала повернутися, втрачається назавжди. І тому кожен господар, який хоче мати добрий урожай, має згадати цей старий звичай – залишати бадилля для землі, щоб воно дало життя новому врожаю. Так, як колись говорили старі: «Не спалюй те, що годує тебе, бо спалиш і свою долю». Ці слова, можливо, звучать просто, але в них глибока мудрість, бо земля пам'ятає кожну добру руку, що її не зраджує. І коли ми повертаємося до старих способів, ми не просто робимо добриво, ми відновлюємо зв'язок між людиною і природою, який колись робив село сильним і заможним. Коли людина починає розуміти землю, вона перестає з нею боротися, а вчиться жити в злагоді.
Кукурудзяне бадилля – це не просто відходи, а справжній ресурс, який повертає родючість без копійки витрат. І якщо восени не поспішати палити стерню, а подумати наперед, то вже наступного року земля віддячить сторицею. Повернення до цього старого способу – це не крок назад, а повернення до природної мудрості, до того, що справді працює. Перше, на що треба звернути увагу – ніколи не спалювати бадилля. Дим, який ми бачимо, це не очищення поля, а спалена поживність, спалене життя. Під шаром попелу земля залишається беззахисною. Її верхній шар, у якому живуть мільйони корисних мікроорганізмів, гине від жару. Потім така земля мертвіє, вона твердіє, тріскає на сонці, погано тримає вологу. Тому перша рекомендація проста: не паліть, а залишайте, закладайте, компостуйте. Кожен клаптик бадилля – це поживна частинка майбутнього врожаю. Друге. Плануйте роботу з осені. Не відкладайте на весну те, що можна зробити зараз. Коли бадилля ще свіже, його легше подрібнити і закласти. Можна пройтися мотоблоком, перекопати глибше або скласти вкупи. Хай дощ, сніг і час зроблять своє. Узимку бадилля перегниє, вбере вологу, і навесні ви отримаєте землю, готову до посіву. А головне – без бур'янів і без ущільнення. Земля, що має в собі органіку, завжди легше дихає і довше тримає вологу. Третє. Поєднуйте старе з новим. Можна скористатися старими народними методами, але додати трохи сучасних зручностей. Наприклад, замість вручну різати стебла, використовуйте подрібнювач або косу з металевим ножем. Або зробіть компостну яму з невеликим дренажем, щоб не застоювалася вода. Головне – зберегти сам принцип. Усе, що росло, має повернутися в землю. І не бійтеся експериментувати, у кожного двору свої умови, своя земля. Головне, щоб не було байдужості до того, що лишається після збору врожаю. Ще одна важлива порада – дбайте про вологу. Бадилля не тільки удобрює, а й утримує вологу. Якщо розкласти його шаром на грядках, воно захистить землю від пересихання влітку. Такий природний покрив зменшує кількість поливів і захищає коріння від спеки. У дощову пору воно навпаки не дає утворюватися кірці. Тож навіть якщо не маєте часу чи сил на компост, просто лишіть шар бадилля на грядці. Земля зробить решту сама.
Дуже важливо розуміти, що кукурудзяне бадилля – це не сміття, а коло життя. Те, що ми зібрали восени, має повернутися туди, звідки взялося. Коли рослинні рештки залишаються в ґрунті, вони створюють природну систему відновлення. І тоді земля не виснажується, а навпаки набирає силу. Так жили наші предки. Брали тільки врожай, а решту повертали назад. І тому їхні поля не втрачали родючості навіть без дорогих добрив. Ще одна корисна звичка – розподіляти бадилля розумно. Частину можна закласти в землю, частину пустити на підстилку для тварин, решту – в компост. Не треба все робити в один спосіб. Земля любить різноманіття. Навіть якщо просто під деревами розкласти трохи подрібнених стебел, це вже дасть користь і як мульча, і як добриво. А з весни, коли все перепріє, досить буде лише трохи перекопати. Зверніть увагу також на терміни перегнивання. Товсті стебла кукурудзи розкладаються повільно, тому їх варто подрібнювати. Якщо зробити це восени, до весни більша частина вже перетвориться на темну масу. А якщо змішати з іншими рослинними рештками, бур'янами, соломою, картоплинням, процес піде ще швидше. Не бійтеся. Якщо спочатку на полі буде видно залишки, через кілька місяців вони зникнуть без сліду, залишивши лише родючий шар. У висновку можна сказати просто: кукурудзяне бадилля – це осінній подарунок землі. Воно повертає ґрунту життя, зміцнює його, утримує вологу і допомагає майбутньому врожаю. Якщо в кожному дворі, в кожному полі його використають правильно, то не потрібно буде ні дорогих добрив, ні штучних стимуляторів. Земля сама дає все, що треба, аби нагодувати людину, треба лише не заважати їй. І наостанок, бережіть землю як матір. Вона відчуває, коли її палять, коли з неї беруть без подяки. Але вона й прощає, коли до неї ставляться з любов'ю. Якщо дати їй шанс відновитися, вона зробить набагато більше, ніж будь-яка фабрика добрив. Тож не кидайте кукурудзяне бадилля, нехай воно стане частиною вашої землі, хай зогниє, хай відродить життя. Бо кожна грудка чорнозему, що пахне силою, це вдячність землі за те, що ми не зрадили її старим добрим способом.